Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на моє відео. Сьогодні поділюся з вами своїми книжковими відкриттями та розчаруваннями за цю весняну пору. Взагалі, за три місяці не багато, не мало, начитала двадцять книжок, і сьогодні поділюся з вами і своєю статистикою прочитаного, тобто в якому жанрі було прочитано скільки книг, який жанр взагалі у мене такий зараз керуючий у моєму прочитаному. Також розповім вам про деякі книжки, які мене дуже сильно здивували, неочікувано подарували дуже багато класних вражень, і ті, що мене, на жаль, розчарували, а очікувала я від них, напевно, просто забагато. Також покажу декілька книжок, які я не дочитала, але планую дочитати влітку. Не додала їх у свої плани, тому що була деяка причина, чому я зупинила читання тих книжок, і тому не впевнена, що прям влітку в мене це вийде, не хочу себе заставляти, а от як відчую порив знову взяти цю історію до рук, тоді і візьму. І почнемо ми, звичайно, зі статистики. Загалом я прочитала двадцять книг, і це не багато, не мало, в принципі, нормальна для мене кількість. Я, якщо чесно, вже не ставлю ніякі собі такі, знаєте, виклики у вигляді цифр, скільки книжок прочитати за рік. Мене це якось декілька років тому перестало цікавити, я не біжу за якимись цифрами. Тому двадцять книг – це нормально. В принципі, я читаю десь по п'ять-шість книжок в місяць, але цей березень, початок весни був дуже для мене читабельним, і давайте пройдемося з вами по місяцях, скільки було прочитано. В березні я прочитала дев'ять книг. Це взагалі поки що мій рекорд серед місяців у цьому році. В квітні було прочитано п'ять книг і в травні прочитано шість книг. Я взагалі вражена, що в травні мені вдалося хоч щось прочитати, адже мені здавалося, що це прям самий нечитабельний місяць ever для мене. Я почала навчання в автошколі, моя дитина дуже довго хворіла, ми не могли зрозуміти, як її вилікувати разом з лікарями, і тому десь три тижні лікарняного у нас було тут вдома з дитиною. Тому читала я дуже мало, дуже до пізньої ночі, і здавалося, ніби я топчусь на одному місці і ніяка книжка так і не дочитується. Але під кінець місяця в мене вийшло дочитати всі ці історії, про які я вам розповім уже у наступному відео із прочитаним, яке я вам ще не показувала. Це будуть десь книжки за весь травень і половинку червня, я думаю. Хочу просто більше начитати книжок, щоб у відео розповісти не про шість-п'ять книг, а трішки більшу кількість вам книг показати. Я вирішила поділити все своє весняне прочитане по п'яти основним жанрам і буду зараз вам про них розповідати по наростаючій. Найменше було прочитано у жанрі антиутопія, всього лиш одна книжка. Це були «Голодні ігри» Сюзанни Колінз. Також любовний роман. Переганяю всього лиш на одну книгу. Тут прочитано було за три місяці лише дві книжки. Якось мене і цей жанр Е, дуже якось приївся, і антиутопії не часто мені хочеться читати, але тільки вибіркових авторів у цьому жанрі. Тому ось так, любовних романів всього лише два. Але я впевнена, що за це літо буде прочитано однозначно більше. В жанрі саме детектив, не трилер. Трилерних книг взагалі не було прочитано, я це більше читала зимою. А от детективи у мене нарешті почали так добавлятися в моє прочитане, тому що цей жанр щось також дуже відстає в моїх прочитаних книгах. Чотири книжки за три місяці. Це дуже багато, як на останні півроку мого читання, тому що я тоді щось взагалі в детективах розчарувалася і ніякий мені не подобався, і взагалі не захоплював, якщо чесно. Дуже-дуже мало. Буквально тільки там дві книжки за останні півроку, що мені в цьому жанрі реально сподобалися. Потім фентезі, майже лідируючий жанр, шість книг за три місяці. При тому, що і в січні, і в лютому я також читала дуже багато фентезі, тому це прям поки що в цьому році найбільш е, улюблений мій жанр. І перемагає сучасна проза із відривом на одну книгу, сім книг у цьому жанрі. Сюди я віднесла історії, які типу як родинні саги, або історії, в яких ніби переплітається дуже-дуже багато жанрів, і ти не можеш сказати, що це тільки детектив, тому що там є і любов, і детектив, і якась така, ем, не знаю, суспільна проблематика, якесь питання таке цікаве піднімається, то до якогось окремого жанру його не віднесеш, і я називаю це сучасною прозою. Тому тут у мене, як завжди, лідерство. У мене завжди цей жанр, в принципі, найбільше читається. Ну а тепер ми перейдімо до моєї золотої п'ятірки найкращих книг, які я прочитала за цю весну. Взагалі, не впевнена, що якась із них навіть потрапить в відео топ десять найкращих книг цього року. Мені хочеться прочитати щось навіть краще за ці історії. Поки що в мене немає відчуття, що я знайшла ту найкращу книгу двадцять п'ятого року. Я поки що досі в пошуках. Можливо, я їх не згадаю в підсумковому відео, але хочу, щоб десь я все-таки їх виділила і ви для себе зрозуміли, що якщо вони у вас є на поличках, то звертайте на них увагу, вони реально коштують вашого витраченого часу на прочитання. Я зараз вам буду рандомно показувати ці книжки, тут немає ніякого взагалі рейтинга, вони, в принципі, для мене всі доволі таки на одному рівні. Це книги, які мене дуже сильно розважили, і я їх читала на одному диханні, хотілося прочитати цю книжку за день, так я їх буду називати. Ну і перша із цих книг – це «Голодні ігри», це прочитане травня. Я тут не буду взагалі якось зупинятися на сюжеті, про що ця книга і так далі. Про це все я вам буду розповідати у прочитаних, і якщо ця книга була прочитана не в травні місяці, а в попередніх, то мій відгук на них ви також можете побачити в попередніх відео з прочитаним. Ось така невеличка книжечка була прочитана в травні, і вона мені дуже сподобалася, дуже мене захопила, і я знову так, знаєте, відчула кайф від читання книг саме в жанрі антиутопії.
Наступна книга «Радіо мовчання», вона у мене навіть заслужила окремий рілс в моєму профілі і на Ютубі, і в моїй сторінці на Інстаграмі, тому що якось вміє ця авторка Еліс Осман так достукатись до моєї душі, підняти в мені якісь такі спогади з мого підліткового життя і доволі приємні спогади, за чим можу я ностальгувати. Тому ось такий величезний пухляж був прочитаний доволі швидко і з величезним задоволенням. Наступна книга – це також доволі нещодавне прочитане. Я можу про неї розповідати дуже багато. Послухайте вже у прочитаному, тільки скажу так, що поміток тут дуже багатько. Це у нас третя книжка із циклу про відьом від Террі Пратчетта. Думаю, цю книгу ви тут точно не думали побачити. Це «Ватага» Кейт Стюарт. Я ось беру цю книжку, ось так перелистую і просто згадую, наскільки я була вражена цією книгою, що вона мене так сильно захопила. Це взагалі не мій жанр. Мені дуже довго не хотілося читати якісь любовні романи. А тут я беру ось це, і я така просто на одному диханні за два дні прочитую і просто, що б я не робила, думаю про цю історію, що вона прям заполонює весь мій розум. Тому класна книжка, дуже. І, напевно, такий найбільший пухляж серед усіх ось цих книжок – це книжка про вулик світлячків Крістін Генни. Я тепер так сильно чекаю на продовження цієї історії. Мені цікаво, коли видавництво ер ем вже продовжить її. Хоча, з іншого боку, я боюся, що продовження буде набагато гіршим і що ось мої такі завищені очікування, вони зіграють зі мною дуже злий жарт, і що друга частина може зіпсувати, наприклад, враження взагалі про цю історію. Але дуже чекаю, коли вже ця книжка вийде, і однозначно собі куплю її також українською.
Зараз я тут гарненько вам перескладаю, щоб воно все гарно виглядало в кадрі, а не зрізами.
Зараз я вам буду розповідати коротенько, просто називати книжки, які не виправдали мої очікування, були маленьким розчаруванням і розумінням того, що, напевно, я не цільова аудиторія цієї книги, напевно, я очікувала чогось іншого, напевно, я наслухалася відгуків від людей, з якими у нас не співпадають, або, не знаю, те, що відбувається зараз у нас в житті, воно по-різному впливає взагалі на наше бачення книг, і тому, можливо, якби я взяла в якийсь інший момент, ці книжки мені б дуже сподобались, але, на жаль, в той момент, коли я їх читала, якось, не знаю, трішки заставляла себе їх дочитати, тому що надіялася, що фінал книги все-таки зможе якось реанімувати мої враження про загальну історію. Багато із цих книг у мене вже немає на руках, а точніше три книги із п'яти, тому що я їх вже встигла продати. І перша із цих книжок – це «Ананасова вулиця».
Я дуже захотіла купити цю книгу, мені вона по оформленню так сильно сподобалася, але мої враження були максимально здивованими. Я якось дуже протупила, тому що я купила її загалом через оформлення. Я чула чуть-чуть буквально, що це про якихось там багачів і чому багачі також плачуть, типа такого. І я подумала, ну, можливо, навіть це мене пробере, що всі люди мають якісь причини свого горя, свого суму, і я їх також зможу зрозуміти. І антураж такого багатого життя, в якому ти собі можеш дозволити просто втілити любу мрію, що це для тебе нема чого зробити. Але книга взагалі, як на мене, до останньої сторінки, для мене особисто, не забуваємо, була якоюсь пустою, якоюсь ні про що. Ні одному герою ти не співчуваєш і не розумієш його мотивації і його дій. Якось так. Друга книга – це «Невгамовні мерці» Саймона Бекета. І от зараз, чесно кажучи, вам я не скажу, це була п'ята чи шоста частина, мені здається, це все-таки остання, шоста частина, яку я читала, і я взагалі в шоці, що я вирішила прочитати далі ці книги. А ні, не шоста, це була п'ята частина, тому що я пам'ятаю, що до третьої частини мені ще більш-менш все подобалось. Четверта частина нижче була така прям відчутно, таке падіння вниз. А, і п'ята частина взагалі, наскільки мене розчарувала відсутністю динаміки і тим, як наскільки було нецікаво читати про це розслідування. Тому прям ця книга поставила таку жирну крапку в моєму бажанні далі знайомитися із цим циклом Саймона Бекета. Ще одна книга, яка була вже продана, вона, в принципі, мені сподобалася, але коли я дивилася на список книжок, які я прочитала, от чомусь з часом в мене немає ніякого відклику душі на цю історію. Я говорю про помічницю лиходія Ханни Грейс. От якось вона така була типу cozy фентезі, і от як і до легенди Ілата в мене немає прив'язки до таких історій, так само і до помічниці лиходія. Взагалі не розумію, про що можна писати далі цю історію. Можливо, те, що нічого не відбувалось в першій частині, і вказує на те, що в другій, третій щось таке цікавіше буде, але перша історія мене не так сильно захопила, щоб читати продовження цього циклу, тому якось максимально в мене такі нейтральні враження від цієї історії. Можливо, просто не моя авторка, але писала вона доволі смішно, і мені здавалося, що це прям має бути моє з перших сторінок, але я не знала, що ці хіханьки-хаханьки будуть кожну сторінку, і що це навіть мене, любительку гумористичної літератури, почне вже трішки так підбішувати. І наступні дві книги, вони у мене є, зараз я їх візьму і вам буду показувати. Четверта книга, яка мені доволі так посередньо сподобалася, це «Шлях ріки Шеллі Рід». До речі, серед цих книг я не скажу, що є якась така, що стала найгіршою книжкою року. Ні, тут нічого такого не було. Це просто для мене максимально такі прохідні історії, які мені, ну, не дуже запам'яталися. В моменті ти читаєш, тобі нормально, закриваєш книжку і отак вивітрюється за секунду якось той весь сюжет і забуваєш Майже все про цю книгу. Так було і з книгою «Шлях ріки Шеллі Рід». Вона мені до середини дуже подобалася, а потім якось щось пішло не так. І якось мені було, на жаль, не цікаво читати цю книгу під кінець. Ну, я думаю, що більшість буде дуже здивована побачити тут цю книгу. Це взагалі не означає, що вона якась там погана, це тільки означає те, що мої очікування були занадто завищені. Я говорю про наречену Алі Хейзелвуд. Прочитавши цю книгу, я зрозуміла, що я все-таки фанатка її класичної творчості, що я більше хочу читати ромкоми від цієї авторки і буду дуже чекати книгу Deep End про плавчиху, плавчиню. А, а ось цей цикл про наречену перевертня я не буду читати, він мене, на жаль, не захопив. І більше про цю книжку я розповім вам саме прочитаному, чому так. Ну і останній такий дуже сильно книжковий пункт – це те, що я почала читати і в моменті зрозуміла, що причина, можливо, не в книзі, а в моєму настрої і в моєму бажанні не читати зараз саме цей жанр. І тому я поставила ці книжки на паузу, не продаю їх, нікуди не віддаю і, в принципі, впевнена, що я їх таки буду дочитувати, можливо, цього літа, можливо, наступними сезонами, але однозначно колись книги будуть прочитані, тому що зав'язки були доволі цікавими, просто, як я вам сказала, не в той момент, не в той час мені книжка потрапила до рук. І перша із таких книг, а я забула вам сказати, їх тут буде всього лише три, хоча я дуже багато книг почала і покинула, почала і продала, або почала читати в електронці, зрозуміла, що ні, далі не буду читати, але зараз буду показувати вам саме ті, що вирішила продовжити читати просто згодом. Не відпускай мене Кадзуо Ішігуро, я прочитала десь, не знаю, не знаю, десь близько ста сторінок, мені здається. На електронці це було десь відсотків так тридцять. Колись повернувся, але просто в моменті не хотілося чогось такого дуже, знаєте, такого сумного. Також книжка Емілі Генрі «Щасливе місце». Отут у мене з нею дуже такі напружені стосунки насправді, тому що написано таки доволі важко було, але тепер, після деякого відео, яке я подивилася, у мене прям знову відродилося бажання читати англійською, і тому мене ця книжка вже так не лякає, як лякала минулі два місяці. Тому обіцяю вам, що я дочитаю влітку ось цю книжку і розповім вам, чи буду я надалі читати книги Емілі Генрі, тому що щось, дві останні книжки так сильно мене розчарували. Це я говорю про книголюбів, і ось поки що ось це також нічим не чіпляє і трішки таки розчаровує. Але мені до сих пір вона цікава. І остання книга – це «Лисяча нора». Якось в моменті захотілося мені взяти цю новиночку, стікери в мене, я тут думала, де вони лежать. І я прочитала тридцять дев'ять сторінок цієї новиночки. І потім я зрозуміла, що це ж, блін, спортивний роман, ел ге бе те-лінія, і якось Я зрозуміла, що мені її важко на ніч читати, а в мене тоді було дуже щось мало часу на читання. Я тільки вступила в автошколу, і в мене так було в мозку просто якийсь вибух емоцій. І я зрозуміла, що я не можу сконцентруватися на цій історії, а вона і так тоненька, якщо я буду відволікатися дуже сильно, тут багато різних героїв, і мені потрібно розуміти по іменах, хто є хто, а я відволікаюся, і через це вже на тридцять, які я вам там сказала, сторінки, тридцять дев'ятій, я ну, не розумію, хто ці люди, як вони впливають на нашого головного героя. Тому, напевно, все-таки я буду перечитувати цю книгу спочатку і з таким уже спокійним серцем, спокійною головою читати, щоб повністю зануритися в цю історію. Ну і останній такий статистичний пунктик, який би я хотіла з вами тут обговорити, це скільки книжок мені було дано на огляд, скільки я сама купила, скільки мені подарували і скільки я продала. Почнемо з того, скільки я купила книг. Всього лиш шість за свої власні кошти. Скільки мені було подаровано на день народження? Загалом всі книги за весь місяць травень, що були мені приурочені до мого дня народження, подаровані моїми друзями, знайомими, близькими людьми, моєю родиною, було подаровано шістнадцять книжок. Скільки я продала книг? Аж цілих тринадцять. Це, як на мене, дуже багато, і я дуже цьому радію, що я так доволі оперативно читаю книги, розумію, що не хочу їх, наприклад, продовжувати читати, чи прочитала, ну, перечитувати не буду, продаю, і вони знаходять собі нові руки, нову домівку, новеньку читачку, читача, які будуть з задоволенням зберігати потім цю книжку у своїй бібліотеці. Я завжди думаю про продаж книг як про щось таке, ніби я не знаю, щось дуже екологічне і дуже правильне, що книга насправді вартує того, щоб жити дуже довго, і потримана книга, прочитана, вона нічим не гірше за нову куплену. Тому потрібно також це розуміти і давати книгі друге життя. І що я вам ще не розповідала, а про книжки, які мені дали на огляд. Їх було доволі багато, це аж чотирнадцять книжок. І виходить, що в мене додавалося книг тридцять шість нових книг за весну. Хоча немає такого якогось усвідомлення, що книг у мене так стало набагато більше. А пішло з моєї бібліотеки тринадцять книг. Виходить, що взагалі додавалося в мене двадцять три книжки на мої полички. До тієї кількості, яка була до цієї весни. Ну і, друзі, це, в принципі, все, про що я хотіла з вами сьогодні поговорити. Надіюсь, вам було цікавим таке відео. Напишіть в коментарях, чи ви також любите ось цю таку статистику книжкову, вести якісь блокнотики, записувати, скільки ви прочитали, чого прочитали, скільки продали, купили і так далі. Тому що, чесно, я від цього отримую якесь особливе задоволення і завжди люблю це все підбивати під кінець півріччя або пори року і дивитися, не знаю, що воно мені дає, але щось мені таки дає. <laughs> Тому дякую, що ви подивилися це відео. Якщо ви хочете бачити більше моїх відео, якось впливати на те, яку я книжку виберу наступною до прочитаного, то підписуйтесь на мій спонсорський канал, на якому ви будете залежно від рівня підписки отримувати доступ до одного або двох додаткових відео на місяць і також ранній доступ до моїх основних відео на каналі. Дякую моїм спонсорам за підтримку, дякую за те, що ви показуєте, що вам мало контенту, скільки б його я не видавала на основний канал, вам хочеться ще, і це не може мене не радувати. Зовсім скоро вже побачимося у новому відео. Друзі, не сумуйте, читайте лише самі цікаві книжки, не бійтеся покидати книжки, не бійтеся читати англійською і взагалі робіть все в своє задоволення і читайте саме те, що хочете і любите ви, а не те, що на хайпі. Дякую вам, друзі, за перегляд. Зовсім скоро побачимось. Не сумуйте. Па-па!